Всім привіт, друзі! Друге відео про MOTOROLA EDGE 40. Сьогодні детальніше обговоримо мій досвід користування, продуктивність, комфорт очей та цікаві фішки камер. А в наступному відео розберемося, чи варта своїх грошей ще одна новинка Moto G54 Power. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою і підпискою. Дякую. Ну що, почнемо з ось такої гідрогелевої плівки, яку я докупив, щоб захистити екран, оскільки після тижня активного користування помітив на екрані дві мікроподряпинки. Виробник заявляє, що захисне скло від японського виробника NEC. Так от, як і Panda King Glass, воно не відрізняється надзвичайною стійкістю, тому рекомендую одразу докупити захисне скло чи плівку. В моєму випадку плівка хоч і досить якісна, вирізана по розміру екрану, але вже через декілька днів після приклеювання на загнутих гранях вона почала відклеюватись. Можливо, це я винен, бо не зміг її нормально приклеїти, а у когось з вас вийде краще, але думаю, тут скоріше питання до загнутого скла, плівка просто не тримається. Тепер швиденько про загальну зручність, комфорт очей і якість зв'язку. Покористувавшись деякий час, можу сказати, що форм-фактор досить зручний. Через те, що смартфон вузький і легкий, він впевнено лежить в руці, ні разу не було відчуття, що ось-ось і випаде. Загнутий екран також показав себе ідеально, взагалі ніяких зайвих дотиків. Я був дуже здивований, але це правда. Можливо, кут загину не такий великий, або виробник попрацював над чутливістю граней, але мені вони приносили тільки естетичне і тактильне задоволення. Комфорт очей. Використовував майже завжди з режимом захисту очей і в результаті не відчув різниці з моїм стандартним IPS. З зв'язком також ніяких проблем, співрозмовника, як і йому тебе, чути прекрасно. Навігація працює стабільно, Wi-Fi приймач порадував збільшеним радіусом в порівнянні з G84. Тепер розглянемо продуктивність та ігрові можливості. Серцем смартфону є восьмиядерний процесор MediaTek Dimensity 8020. В парі з 8 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X отримуємо дуже хорошу продуктивність як для середнього класу. В синтетичних тестах смартфон обігрує практично всіх конкурентів і показує продуктивність на рівні з флагманами минулих років як в тестах процесора, так і в тестах графічного ядра. Під навантаженням процесор працює досить стабільно, не без тротлінгу, звичайно, але все в адекватних межах. Тротлінг цей з'являється через температуру. Задня кришка шкірзаму не найкращий варіант для відведення тепла. Я б не назвав температури критичними, але нагрів дуже відчутний. А от під час звичайного користування ніяких питань до температури. Більшості ігор можна сміливо ставити максимальні налаштування, тільки в найбільш вимогливих доведеться коректувати графіку. Я спробував декілька популярних ігор, серйозних проблем з просадками FPS не помітив. Камери. Давайте детальніше розповім про фішки, які мені сподобались або не сподобались в додатку камери цього смартфону. В розділі Режим профі, окрім стандартних налаштувань камери, також можна обрати формат зображення між JPEG, RAW або RAW плюс JPEG, коли зображення буде зберігатись в обох форматах і ви зможете як швидко використовувати уже зроблене фото, так і пізніше займатися редагуванням.
Для людей, які не люблять довго підбирати фільтри чи хочуть швидко отримати трохи цікавіший результат, в розділі фото є можливість активувати режим, при якому смартфон буде сам займатися обробкою. Результат не завжди ідеальний, але можливо комусь такий варіант знадобиться. В розділі «Більше» можна активувати режим UltraRes, в якому ви отримаєте фото з роздільною здатністю 50 мегапікселів. В звичайному ж режимі роздільна здатність 12,5 мегапікселів. Чесно кажучи, не відчув явних переваг цього режиму, значно збільшується розмір зображення, але покращення якості чи деталізації я не помітив. В цьому ж розділі є нічний режим, який можна активувати вручну або зробити його автоматичним. Він з допомогою штучного інтелекту справді трохи покращить фото за умов поганого освітлення, а враховуючи, що тут широка діафрагма f1.4, можна отримати дуже непогані нічні фото. Також цікавий режим плашковий колір, який дозволяє виділити якийсь один колір в кадрі. Він може зекономити час на редагування фото або відео, якщо потрібно акцентувати на чомусь увагу. Ну і на завершення про Google камеру. Багато людей люблять ставити її на свої смартфони. Я також спробував, не скажу, що отримав якісь надзвичайні результати, хіба що кольори на фото трохи природніші. А нічний режим мені взагалі більше сподобався у рідному додатку. Єдиною цікавинкою є те, що Google камера дозволяє знімати 4К 60 кадрів в секунду, але якість зйомки, чесно кажучи, мені також не сподобалась. В принципі, ця камера, як і у всіх середняків, не дуже підходить для зйомки відео. Тому якщо для вас це пріоритет, краще дивитись в сторону S-серії Samsung чи пікселів. Більше прикладів фото та відео в різних режимах за посиланням в описі. Цей альбом поки не дуже наповнений, але буде збільшуватись з часом. Які ж висновки можна зробити після цих двох відео? На мою думку, Edge 40 це скоріше спрощений флагман, ніж прокачаний середняк. У ньому є багато функцій, які майже не зустрічаються в цьому класі, та й дизайн скоріше відносить його до вищого сегменту. Сегменту, де емоції і тактильні відчуття також мають велике значення. Дякую за увагу, слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!